У Калуші відкрилася виставка відомого українського художника Миколи Качура «Філософія життя». У виставковій залі представлено 26 картин, у яких автор передав свої думки, емоції та роздуми про сенс буття. Захід розпочався хвилиною мовчання, вшануванням пам'яті героїв, які віддали своє життя за свободу та незалежність України. Микола Качур почав малювати у 2012 році. За понад 10 років він створив сотні полотен. Його роботи є у приватних колекціях як в Україні, так і за її межами. Вони неодноразово представлялися на міжнародних виставках, викликаючи щирі емоції та захоплення.
Це моя перша виставка в місті Калуш і на таку серйозну тему, як філософія життя. Десь після 60 ми всі стаємо потрошки трошки філософами. <clears throat> Приходить такий час, коли ти аналізуєш пройдений шлях, свої успіхи, помилки, свої бачення життя появляються. І ті всі події, які відбуваються в нас в державі, я все це зафіксував на своїх полотнах.
Картини митця різноманітні за тематикою. Це філософські полотна, у яких він розмірковує про людські вчинки, сучасні виклики та цінність життя. Серед робіт «Бумеранг», «Страх і життя», «Нерукотворна», «Війна і гульбан» та інші. Але головним акцентом виставки є картина «Герої нашого часу». Вона присвячена українським воїнам, які боронять країну. На полотні зображений військовий Василь Тора, друг синів художника. Для митця ця робота стала символом мужності та вдячності усім нашим захисникам.
Я хочу поєднати цю роботу з роботою «Подвиг воїнів Спарти». Ну, десь перекликається. От. Товариш моїх синів служить в підрозділі «Артан», Василь, позивний Тор. І мені людина дуже позитивна, життєрадісна, при тому, що приймав участь у звільненні острова Зміїного, воював тилу ворога. От. А ідея написання цієї роботи прийшла з Вашингтона, коли я почув, що у нас нема козирів. От я вирішив дати відповідь, от, зробити таку роботу. Щира посмішка українського воїна. З козирями. Ну, основну мету я ставив не схожість, а оце іменно відповідь, щиру посмішку, одним словом. Ми шануємо таких людей, які захищають нашу батьківщину. Пам'ять людям, які Загинули і втратили здоров'я, і заставили весь світ поважати Україну.
Ця виставка змушує кожного задуматися над філософією життя і над тим, у якому світі ми живемо сьогодні.
Ця виставка – це взагалі просто неймовірно, тому що пейзажі пейзажами, а не так багато людей виливають свою душу на полотнах в такий спосіб. Ну і тут ми бачимо дуже багато різних робіт на дуже різні теми. І деякі, мені навіть здається, що деякі люди навіть би художники навіть би боялися порушувати певні теми. Техніка, те, що малює більшість художників. Просто все залежить від особистості. А оскільки пан Микола, видно, по роботах дуже емоційна людина, тут ми бачимо дуже все таке експресивне, і тому здається, що це щось, якась інша техніка. Просто в нього роботи дуже експресивні.
Поціновувачі мистецтва зізнаються, роботи Миколи Качура викликають глибокі емоції та спонукають до роздумів.
Дуже цікаві картини, видно, що передано багато життєвого досвіду, глибини. Чесно, є картини, які вже хочеться забрати собі. Мені дуже подобається картина Ейнштейна. Цікава картина з монахами, навіть зображено трошки карпатського краю, де, як я розумію, люди подорожують. Кожна картина, я думаю, передає якусь емоцію, яка стосується певного чинника в житті, що сталося. І ми якраз маємо змогу це все спостерігати.
Микола Качур, він є відомим, знаним художником, він є членом Національної спілки художників України. І його роботи, вони експонувалися в різних закладах, досить таки серйозних закладах, і це є надзвичайно позитивно, і це показує ту фаховість його робіт.
Виставку високо оцінили й калуські художники. Вони наголосили на майстерності та унікальному стилі митця.
Вражений виставкою пана Качура. Це новий струмень у калуському живопису. От. Якщо загальна маса калуських художників, якщо можна так сказати, пейзаж, натюрморт, от, то зовсім інші речі, такі авангардові для нас, можна казати, що я дуже радий, що в Калуші є такі люди, які по-своєму бачать світ і його по-своєму на полотні викладають, що дуже добре, що такі час від часу прориви у калуських виставках. Так що хай людина творить на майбутнє, щоб ми частіше Бачили щось подібні нові такі течії в живописі Калущини.
Своє слово мали й представники влади, підкресливши важливість подібних подій для духовного життя міста.
Калуш сьогодні має можливість насолодитися його творами. Виставка називається «Філософія життя». Є багато неординарних картин, які і про історію, і про сучасне життя, і картини намальовані в такому характерному для цього художника стилю. Я переглянула, мені надзвичайно сподобалося. Ну і, користуючись нагодою, хочу подякувати автору і, звичайно, побажати, нехай муза завжди буде поруч з ним. І ще не один рік він тішить і українців, і наших земляків своїми чудовими творами.
Особливо зворушливим моментом стало, коли своїми відчуттями поділився Василь Тора, військовий, який зображений на головній картині експозиції.
Ніколи не думав, що мене при житті хтось напише. <laughs> У нас так з хлопцями чорний, як то кажуть, гумор. Філософія життя, насправді, вона така тема, ну, що в кожного вона своя. Але в наш час ми живемо в такий, можна сказати, що час цікавий для всіх, коли ми пережили і коронавірус, коли думали, що це все апокаліпсис, ми, ну, типу, не переживемо його. І в нас ще зустріла війна повномасштабна, коли сусід на тебе напав. І ми ніколи не думали, що таке воно буде. Але ми живемо зараз, ми стоїмо і б'ємось. Я думаю, що будемо битися до кінця. І тому треба, щоб ми не забували, що у нас в країні війна. Ми, воїни, своєю роботою робимо так, щоб ви тут могли і танцювати, і відпочивати, але ви теж не маєте забувати, що там хлопці стоять, борються кожен день за той кусок землі нашої. Тому ми маємо, у нас філософія кожного різна, але основна має бути таке, що ми маємо спрямувати також свої сили на те, щоб пошвидше закінчити війну і пам'ятати всіх.
Микола Качур – талановитий і працьовитий художник, людина з великої літери. У його картинах щирість, любов до України, біль і водночас надія. Виставка «Філософія життя» у Калуші триватиме протягом місяця, і вже є плани зробити її щорічною традицією.